Привіт, діти! До нас завітала дівчинка весна. Погляньте, як гарно навкруги. Зелена травичка, блакитне небо. Малята, а ви гуляли у парку? Бачили дерева? Чим більше дерев буде навколо нас, тим чистіше повітря, яким ми дихаємо, тому що дерева очищають повітря.
А у нас парк незвичайний, Лего-парк. Але чомусь у ньому мало дерев. Давайте разом з вами зробимо дерева з конструктора. Для роботи нам знадобиться три маленькі цеглинки, одна більша, одна велика. Всі цеглинки зеленого кольору.
Ось таке дерево ми будемо конструювати. У дерева є стовбур, гілки і листя. Розпочинаємо. З'єднуємо між собою дві маленькі цеглинки. Це стовбур. Далі беремо саму велику цеглинку і накладаємо зверху на стовбур. Далі меншу цеглинку. І нарешті найменшу. Ось таке дерево у нас вийшло. Тепер в парку буде багато дерев. Приємно буде гуляти у такому зеленому парку. Будемо чекати на ваші чудові дерева у Лего парку.